Тайм. Продовжуємо випуск. Національний зоопарк США, що у Вашингтоні, цими днями має справжній привід для радості. У ньому народилося дві крихітні панди-близнята великої панди, які уже стали зірками в американських медіа. Велика панда дуже рідко дає життя дитинчатам у неволі, тож тепер на біологах лежить величезна відповідальність виходити рідкісних ведмежат, які в природних умовах зазвичай живуть лише у гористих лісах центрального Китаю. Подробиці в матеріалі Тетяни Харченко.
Пологи у панди на ім'я Мейсян тривали 5 годин. Біологи Національного зоопарку США стежили за процесом за допомогою відеокамери спостереження. Спершу вони дали породілі трохи отямитися, але коли зрозуміли, що та не на жарт розгубилась, прийшли їй на допомогу.
How Mei Shang was going to handle having two.
Мейсян намагалася перенести одразу двох дитинчат, але це була вкрай складна для неї задача.
We gave her a little bit of time to see if she would actually pick She was really struggling. She was trying.
Вона старалася, однак їй ніяк не вдавалося підібрати обох новонароджених разом.
She wasn't able to pick up both of the cubs. So we did go in, and at the right moment, we're able to reach in and grab one of the cubs and take it out safely.
Тому в зручний момент ми зайшли до неї і забрали одне маля до інкубатора задля його ж безпеки.
Mei Shang was not.
Біологи Національного зоопарку позитивно оцінюють шанс малюків великої панди вижити і кажуть, що дитинчата ще зовсім крихітні й важать приблизно стільки ж, як одна пачка ескімо.
That cub vocalized very well through the night, exhibited normal behaviors, and appears very healthy.
Один з малюків дуже багато кричав вночі й поводився вкрай активно.
The weight of that cub was around 138 grams in the evening and was 132.4 grams.
Він навіть справив свої потреби. Все це надзвичайно гарні ознаки, які свідчать про те, що малеча здорова.
Водночас головний ветеринар додає, новонародженим ведмежатам таки знадобиться особливий догляд і турбота біологів.
Literally evaluated it every time we swapped out.
Обоє народилися майже без хутра й тому не здатні утримувати у своїх тільцях тепло. Саме тому малюкам потрібне постійне підгодовування. Їх доглядарники розраховують, що справитися з таким викликом їм вдасться завдяки спеціальній системі вигодовування панд, розробленій у Китаї.
Clearly, the Chinese are the experts.
Цілком очевидно, що китайські експерти мають значно більше досвіду догляду за такими дитинчатами.
They have far more giant pandas native only to China. And we were talking all through the night with our Chinese colleagues.
Батьківщина великої панди – це Китай, і саме тому ми говорили з ними цілу ніч, а вони давали нам поради.
And fortunately, it was their daytime, so that worked well for us.
Ми підтримуємо з ними постійний зв'язок.
So absolutely, we talk to them constantly.
Техніка, розроблена в Китаї, передбачає, що біологи мають віддавати дитинчат-близнюків до мами по черзі, змінюючи їх через годину. Ця система вже допомогла виходити новонароджених у неволі малюків великої панди в Атланті, тож вашингтонські науковці розраховують, що їм теж вдасться це зробити. Вони кажуть, що поки що не дають малюкам імена і навіть стать їх визначать згодом. Зараз головне, щоб дві новонароджені зірки Вашингтонського зоопарку зміцніли і стали самостійними.